Треба ряд самостійно з'ясувати адвокатських запитів, адже це було тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік і регулювання відповідно видачі, а також надання земельних ділянок здійснювалося на підставі Земельного кодексу тисяча дев'ятсот сімдесятого чи сімдесят першого року. Я по пам'яті не пригадаю, У Р С Р, наскільки я пригадую, який діяв до дві тисячі другого року. Тобто в той момент. Тому рибгосп, наскільки я бачу, він відносився до Івано-Франківського обласного. Тому виривати з контексту на даний момент я не можу. А мені треба дослідити всі обставини щодо того, де саме, як саме і порядковість видання таких документів, в тому числі і рішень. Адже, наскільки пригадую, також були справи. За такий період рішення могли видаватися не тільки райкомами, а облкомами, т п і т п. Тобто розподіл. Тому на дане питання ствердно сказати я не можу. Чому? Тому що все ж таки в мене не було достатньо часу для того, щоб сформувати відповідні запити і більш об'ємно з'ясувати суть обставин.
Давайте по-іншому. У вас інф- е, е, інформація, яка у вас є по суті справи, вам відомо тільки е, у зв'язку з ознайомленням з матеріалами справи? Іншої інформації поза е, матеріалами справи у вас немає?
Поза матеріалами ствердно інформації немає, то яку...
Тоді питань більше немає. Дякую.
Сідайте.
Дякую, ваша честь.
Запитання будуть?
Ні, немає жодного.
Юрій Володимирович, у вас запитання будуть? Немає. Суд ухвалив перейти до вирішення по суті клопотання. Значить, розпочинаємо з розгляду клопотання і вирішення про витребування е- копії реєстраційної справи на земельну ділянку, кадастровий номер двадцять шість двісті сорок чотири вісімдесят шістсот, останні цифри три нуль один. Номер об'єкта, реєстраційний номер об'єкта нерухомого майна триста десять шістсот шістдесят чотириста сорок два шістдесят два сорок чотири та витребування управління забезпечення реалізації політики у сфері земельних відносин Головного управління Держгеокадастру у Дніпропетровській області документів, які стали підставою для реєстрації вказаної земельної ділянки. Суд ухвалив задоволення клопотання відмовити. Суд переходить до вирішення клопотання про призначення експертизи <clears throat> у справі. Дане клопотання вирішувалося в минулих судових засіданнях, розпочинало вирішуватися вірніше в минулих судових засіданнях, оскільки на даний момент вжитими заходами як представниками сторін, так і судом оригіналу акту серії Б номер нуль вісімдесят три чотириста двадцять сім за вісімдесят шостий рік здобути не вдалося. У зв'язку з цим суд ухвалив відмовити в задоволенні клопотання про призначення експертизи. Чи бажають представники позивач, представники сторін подати додаткові пояснення, чи є запитання? Позивач.
Немає запитань? Пояснень немає у вас?
Ще є ще третє клопотання стосовно ознайомлення з матеріалами інших судових справ, які ми теж просимо розглянути.
Ага. Це господарських.
Е, Не лише господарських, там є і цього суду, окружного, і господарського.
Ну, не лише. Так, є у нас таке клопотання.
Ну,
Так.
Угу. Так.
Про огляд в судовому засіданні іншої судової справи.
Робоче місто телефон.
Клопотання від двадцять шостого нуль другого двадцять п'ятого року. Про витребування та огляд. Номер три дріб двісті вісімдесят два. Так, да, це стосується одної справи. Сторони висловились стосовно даного клопотання, представник третьої особи. Ознайомились з матеріалами справи стосовно клопотання про витребування та огляд в судовому засіданні господарської справи номер три дріб двісті вісімдесят два.
Зробити
Да-да. Та ще справа суд суду, хоча, в принципі, не вважаю потреби їх Дякую.
На розсуд суду. Зрозуміло. Присідайте. Суд ухвалив задоволення клопотання про витребування та огляд в судовому засіданні справи відмовити. Інші клопотання будуть? Немає. Пояснення додаткової представниця відповідача.
Ні, немає пояснень.
Запитання до інших представників учасників справи.
Немає.
У вас пояснення додаткові немає.
Нема ваша честь.
Суд ухвалив перейти до з'ясування обставин справи та перевірки їх доказами шляхом дослідження письмових документів даної адміністративної справи. Досліджується том перший. По ході дослідження сторони мають право звертати увагу на ті чи інші докази, які досліджує суд, ставити запитання представникам, також висловлювати свою думку з приводу доказів, які письмових доказів, які досліджує суд. Так, аркуш справи один п'ять, позовна заява. З позовом всі ознайомлені, зокрема, суд оголошує резолютивну частину позовної заяви. Позивач просить визнати протиправним та скасувати розпорядження Івано-Франківської обласної державної військової адміністрації від дев'ятнадцятого нуль першого двадцять четвертого року номер двадцять три про відмову наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комплексі з розташованим на ній водним об'єктом. Зобов'язати Івано-Франківську обласну державну в дужках військову адміністрацію надати фізичній особі підприємцю Гнипу Ігорю Теодозійовичу, реєстраційний номер облікової картки зазначено, дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комплексі розташованим на ній водним об'єктом орієнтовною площею дванадцять цілих вісім десятих гектарів для ведення рибогосподарських потреб, передачі її в оренду, яка знаходиться за межами села Воскресінці на території Рогатинської міської громади Івано-Франківського району Івано-Франківської області. Та заява дійсно підписана Гнип Ігор Теодозійович, і в заяві зазначено позивач Гнип Ігор Теодозійович. Аркуш справи шість.
Копія документа про сплату судового збору, аркуш справи сім, оскарж, копія оскаржуваного розпорядження від дев'ятнадцятого першого двадцять четвертого номер двадцять три про відмову від мені дозволу розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комплексі з розташованим на ній водним об'єктом. За підписом голови державної адміністрації, як все-таки правильно наз-, назва за, на даний час? Івано-Франківська обласна військова адміністрація, правильно?
Відповідно до е, закону має бути військова, е, оскільки йде перейменування івано-франківських обласних на військові. Але так як не було внесено зміни е, у е, код Є Д Р П О, тобто там рахується обласна, тому е, прийнято е, рішення внутрішнє е, шляхом видання розпорядження Івано-Франківської обласної державної адміністрації на те, що буде в дужках військова. І на бланку буде йти дублювання Івано-Франківська обласна і військова.
Ну, а згідно указу президента як?
Перейменування йде обласних на військові. Тобто ті, хто були обласними, стали військовими. Але, е, кажу, оскільки е, в Є Д Р П О не внесено зміни, відтак, типу, військові у нас.
А чому не внесені зміни?
Я не знаю цих технічних моментів, чому вони не внесені. Це не моя компетенція.
Не хочеться жартувати, звичайно, тому що людина вже виїхала в Сполучені Штати, яка казала про те, що війна закінчиться за два тижні.
Я можливо.
Напевно, через те ви і не вносили, так?
Напевно.
Чи в Росію там, не знаю. Відповідно до вказаного розпорядження відмовлено фізичній особі підприємця Гнипу Юрію Теодозійовичу, реєстраційний номер облікової картки платника податку, наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комплексі, розташованої ній водним об'єктом, згідно з обґрунтуванням, що додається, підписано Світланою Онищук. Обґрунтування відмови в задоволенні клопотання про передачу спірної земельної ділянки. Зазначено, як зазначено, зокрема, в цьому обґрунтуванні, як вбачається з клопотання фізичної особи підприємця Гнипа Ігоря Теодозійовича, далі заявник, заявник просить надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки загальною площею два цілих вісім десятих вісім тисячних га, яка розташована за межами населеного пункту села Воскресінці Рогатинської міської територіальної громади Івано-Франківського району з метою подальшої передачі в оренду для рибогосподарських потреб. Підставою заявник вказує розміщення на ній об'єктів нерухомого майна, а саме гідротехнічних споруд, які перебувають у заявника в оренді на підставі договору оренди державного майна від десятого одинадцятого двадцять першого року номер тридцять два двадцять один, укладеного з регіональним відділенням Фонду державного майна України по Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській областях строком на п'ять років, з дати набрання чинності десятого першого двадцять першого. Клопотання долучено паспорт рибогосподарської технологічної водойми. Згідно договору оренди, об'єктами оренди є нерухоме майно, а саме гідротехнічні споруди, сорок інвентарних номерів за адресою Івано-Франківська область, село Воскресінці, село Васютине Рогатинської об'єднаної територіальної громади.
Вважаю за необхідне зазначити, згідно з нормами чинного законодавства, речові права на нерухоме май- е, права на нерухоме майно підлягають державній реєстрації в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Проте в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно відсутні відомості про реєстрацію цих гідротехнічних споруд. В ході реалізації Івано-Франківського